Що нового у порядку бронювання військовозобов'язаних для підприємств, установ і організацій? Друзі, всім привіт! З вами Ясько Ігор, і ми сьогодні про це поговоримо у нашій програмі «Коротко про головне». Отже, 27 січня 2023 року уряд оновив порядок бронювання військовозобов'язаних, де визначив нові критерії для того, щоб бронювати працівників на своєму підприємстві і отримувати відстрочку від призову або мобілізації. Дуже багато нам задавали питань про порядок бронювання військовозобов'язаних і хто має право і кого можуть бронювати. Так от, при старому порядку бронювання під бронювання могли попадати ті категорії громадян і працівників, які працювали на підприємствах, які були пов'язані з виконанням мобілізаційних завдань. Тобто держава доручала виконання певних мобілізаційних завдань, і люди, які працювали на підприємствах, чи підприємства, які працювали в економіці нашої держави, вони так чи інакше були пов'язані або з виконанням мобілізаційних завдань, або з забезпеченням обороноздатності держави. Тільки у таких випадках держава дозволяла бронювати військовозобов'язаних. На сьогоднішній день, 27 січня, внесли зміни і визначили ширший порядок, ніби ширший порядок для бронювання військовозобов'язаних. Але на самом ділі там ситуація не набагато покращилась і визначили ще додатковий перелік підприємств, а саме перелік тих підприємств, які відносяться до критичної інфраструктури. Тобто, якщо раніше були мобілізаційні завдання і військово-мобілізаційні завдання, покращення обороноздатності держави, то на сьогоднішній день ще додалися об'єкти критичної інфраструктури. Які ж це об'єкти критичної інфраструктури? Перелік об'єктів критичної інфраструктури визначений постановою Кабінету міністрів ще коли був Яценюк. Який же перелік підприємств? Так от, перелік підприємств визначений постановою Кабінету міністрів від 4 березня 2015 року за номером 83. Посилання на даний перелік і на дану постанову буде під даним відео. І ви там можете побачити той перелік підприємств, на який розширився наш порядок бронювання військовослужбовців. Але повірте, там досить великі потужні підприємства, там є певні критерії, це сплата податків більше 1,5 мільйона євро, середня заробітна плата вища, ніж усіх по регіону, певний оборот і так далі і тому подібне. Тому ви себе можете знайти в тій постанові Кабінету міністрів. Якщо ви маєте відношення до тих підприємств, значить ви попали в той список підприємств і тих працівників, які можуть попадати під бронювання.
Отже, друзі, слідкуємо за новинами, підписуємося на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!